Презентація національної стратегії щодо подолання гендерного розриву в оплаті праці відбулася за участю першої віце-прем'єр-міністерки, міністерки економіки України Юлії Свириденко та представників профільних міністерств.
Дорогі друзі, шановні учасники, хочеться зараз сказати нарешті, що нарешті ми повернулися до обговорення цієї важливої теми. Що одна із жертв війни – це прогрес, це розвиток, це наші плани. Так стало і з гендерною рівністю. Україна приєдналася до міжнародного партнерства Біарріц, партнерства рівних можливостей. І воно передбачає, наш вступ передбачає багато різних викликів в цій сфері. І один із них – це саме зменшення розриву в оплаті праці чоловіків та жінок.
Олена Зеленська наголосила, що українські жінки під час російського вторгнення працюють і представлені в усіх сферах економіки, але розрив в оплаті праці між ними і чоловіками залишається.
Жінки опинилися абсолютно в усіх ситуаціях, відчули всі ризики і виклики, взяли на себе навантаження в усіх сферах. Жінки служать у війську, жінки – основа волонтерського руху, жінки виконують важливу евакуаційну місію, жінки – це більшість наших медиків, освітян, соцпрацівників. І що зараз витримують ці сфери, ми всі з вами знаємо. Виглядає як рівність або навіть більше, але лише з одного боку, з боку обов'язків. В той самий час жінки стали більш вразливі. Впевнена, що цей процес ми все ж таки розморозили.